Як стимулювати мовлення дитини вдома? Перше, обов'язково використовуйте предмети для сенсорно-моторного розвитку в рухливості. Різні м'ячики, масажні килимки, простирадла, подушки для того, щоб дитина пройшла різні перешкоди вдома, щоб дитинка лазила крізь них, переступала, стрибала, ховалася. Також вам обов'язково потрібні масажні килимки для балансири, для того, щоб дитина розвивала крупну моторику і чіткість рухів, тобто гравітаційну впевненість. Я вам завжди розповідала, без розвитку крупної моторики не буде розвитку мовлення. І обов'язково використовуйте ігри, які будуть розвивати вестибулярний апарат. Для цього вам потрібні простирадла, пледи. Можна дитинку посадити на плед і тягнути по кімнаті або по колу для розвитку координації. Друге, використовуйте ігри для сенсорного розвитку. Наприклад, ось такі коробочки з сенсорним матеріалом. Можна використовувати крупи, макарони, рис, сочевицю, гречку, горох, квасолю. Також можна використовувати пісок та пластилін. Діти люблять ось такий теплий пластилін, який можна самостійно зробити, і він легко зберігається в холодильнику. Його можна використовувати не тільки для ліплення, а й для пластилінографії. Рецепт цього пластиліну я лишаю в своєму телеграм-каналі. І третє, обов'язково не забувайте про логоритмику. Слухайте логопедичні пісеньки. Логоритмика чудово розвиває фонематичне сприйняття. А також не забувайте про тверду їжу, це те, про що я вам завжди розповідала. Яблука, морквинка, скоринка хліба, м'ясо. Обов'язково давайте навантаження на зубки діток. Цим ми зміцнюємо артикуляційний апарат, і це сприяє чіткій вимові звуків. І четверте, ще встигаю. Обов'язково в розвитку мовлення використовуйте для діток ось об'ємні іграшки, не картки, а саме об'ємні іграшки. Запам'ятайте, чим менша дитинка, тим більша іграшка. Щоб дитинка дослідила цю іграшку, роздивилася її, понюхала, покусала.